Сьогодні ми дізнаємось більше про істоту, яка викликає водночас повагу, цікавість і трішки містичний трепет. І це сова, один із найбільш загадкових птахів на планеті. У світі існує понад 250 видів сов, і вони мешкають практично скрізь, від тундри до тропічних джунглів, навіть у пустелях і великих містах. Їх можна знайти на всіх континентах, крім Антарктиди. Найменший представник – сич-ельф, мешканець Центральної Америки, і важить лише близько 40 грамів і вміщується на долоні. А ще є перуанська карликова, яка теж може важити менше 30 грамів. А найбільший – філін, король європейських лісів, із розмахом крил понад 2 метри і вагою до 4,5 кг. Незалежно від розміру, кожна сова – ідеальний нічний мисливець. У неї дивовижно гострий зір, надчутливий слух і здатність літати абсолютно безшумно. Це робить її майже невидимою у темряві. Її великі очі здаються гіпнотичними. І не дарма. Вони фіксовані в очницях і не крутяться, як у нас. Тож, щоби оглянутись, сова змушена повертати всю голову. А повертає вона її неймовірно, аж на 270 градусів. Це можливо завдяки спеціальній будові шиї. У сов вдвічі більше шийних хребців, ніж у людини, аж 14. А унікальна кровоносна система забезпечує постачання кисню до мозку навіть під час такого повороту. А ще у них цілих 3 пари повік, неймовірно. Перша служить для моргання, друга – для захисту очей, третя – для сну. Її політ – майже магія. Особливо м'які пір'їни на краях крил гасять шум, тож сова летить абсолютно безшумно. Її здобичі – миші, кроти, зайці, дрібні пташки часто й не підозрюють про загрозу до останньої секунди. А ще пір'я сови має водовідштовхувальні властивості. Навіть у сильну зливу вона залишається сухою і легко злітає. Тож дощ не псує її планів на нічне полювання. Сова буквально бачить вухами. У багатьох видів вуха розташовані несиметрично, одне трохи вище, інше нижче. Це дозволяє точно визначати напрямок і навіть висоту джерела звуку з точністю до кількох сантиметрів. А обличчя сови – це не лише симпатична мордочка. Його форма діє як параболічна антена, фокусуючи звуки просто на вуха. Попри всю свою ефективність, сови не архітектори. Вони не будують гнізд. Часто використовують покинуті дупла, нори, скелі або старі гнізда інших птахів. І хоча зовні вони можуть здаватись романтичними, та більшість видів не створюють пар на все життя. Пара формується лише на період виведення пташенят, а далі кожен летить у свій бік.
Совенята народжуються сліпими і вкритими пухом, але вже за декілька тижнів вони стають вправними мисливцями. Навчання проходить дуже інтенсивно. Життя у дикій природі змушує поквапитись. Виявляється, що сова може вполювати не тільки мишу. Деякі види, як от пугач або сіра сова, нападають на зайців, дрібних лисиць, диких качок і навіть диких кабанів. Вони полюють не лише в полях, а й у гірських лісах, степах, навіть у тайзі. Сови різних видів навіть полюють одна на одну. Також серед сов є деякі різновиди, які полюють за рибою. Їх називають рибними філінами. Це рідкісний підвид, що знаходиться на межі зникнення. Його представники живуть зараз лише в одному місці планети – на Далекому Сході Росії. Ще одна цікава риса – сови дуже не люблять шуму. Якщо поруч з'являються люди чи техніка, вони можуть назавжди покинути гніздо. Саме тому їхня присутність є індикатором екологічного здоров'я місцевості. Хоч ми звикли думати, що всі сови нічні істоти, деякі види активні і вдень. Наприклад, яструбина сова або сова-болотянка добре бачать при денному світлі і полюють у сутінках. Особливо це актуально в тундрі, де ночі влітку майже немає. Сови – одинаки, вони не формують зграї і дуже оберігають свою територію. Якщо інша сова випадково потрапить до чужого лісу, буде жорстке попередження, а можливо і бійка. І хоча дзьоб сови здається страшним, головна її зброя – це кігті. Потужні, загнуті, з надзвичайною хваткою до 30 кілограмів сили. Достатньо, щоб схопити і миттєво знерухомити жертву. Ще цікавіше, сови ковтають здобич повністю, з шерстю, кістками, лапками. Через кілька годин вони відригують так звану погадку – грудочку з неперетравлених решток. Більш того, у музеях навіть зберігають совині погадки. Адже аналіз стародавніх грудочок з кістками та шерстю дозволяє вченим дізнаватися, як змінився раціон сов за сотні років. Це наче природні капсули часу. У разі небезпеки сова не клює і не цвірінькає. Вона може шипіти, гарчати або навіть клацати язиком, видаючи справді моторошні звуки. А ще багато сов бачать кольори, особливо ті, що полюють вдень. І найцікавіше, сову майже неможливо побачити. Її оперення – ідеальний камуфляж. Вона може сидіти на гілці за кілька метрів від тебе, і ти її не помітиш. Ніч – її стихія, а ми лише мовчазні спостерігачі. Цікавим є випадок, коли під час снігової бурі один мандрівник розповів, як ішов у пітьмі, зустрів на шляху сову, яка перемістилась кілька разів, і її крик допоміг йому зорієнтуватись і вийти на безпечне місце. І хоча це всього ж легенда, багато культур вбачають в сові духовного провідника та навіть мудреця.
У міфах і мистецтві сови займають почесне місце. У Греції вона була символом богині мудрості Афіни, а також часто зображувалась на античних грецьких монетах як охоронець перемоги і знань. У Римі ж, навпаки, сови часто асоціювалися з нещастям і чаклунством. Гук сови на даху міста сприймався як знак біди. Так само і в Китаї. Там сова нерідко є уособленням зла. У єгипетській культурі сови, навпаки, часто асоціювалися з духами предків, їх використовували у похоронних ритуалах і вважали провідниками в потойбіччя. У кельтській міфології сову пов'язано з богинею-берегинею та передбаченнями, а в норвезьких легендах з Одіном, богом мудрості, який віддав своє око за знання. Спостереження за совами друїдів та шаманів допомагали їм розгадувати приховані сили природи. Сови надихали художників і письменників. У мистецтві сову часто малювали на старих фресках, у символіці університетів, на гербах, в сюжетах парадних полотен або ж і у сучасних інсталяціях. До речі, сови – це не просто нічні мисливці нашого часу. Їхня історія почалася ще мільйони років тому. За скам'янілостями вчені визначили, що перші сови з'явились на землі приблизно 60 мільйонів років тому. Уявіть тільки, тоді ще не було людей, а ці птахи вже літали над доісторичними лісами. Деякі були зовсім крихітні, як горобці, інші – величезні, до метра заввишки. Були навіть такі, що, ймовірно, не літали, а полювали на землі. Сови пережили епохи, виверження вулканів, зміни клімату і дожили до наших днів майже без змін. Справжні живі класики пташиного світу, втілення тиші, точності та невидимої присутності. Вони живуть поруч із нами, але ніби в іншому вимірі. Якщо тобі сподобалась ця мандрівка в світ совиних таємниць, постав вподобайку, підпишись і напиши в коментарях, про яку тварину ти хочеш дізнатись наступного разу.